двадцять четвертого квітня стартував Всесвітній тиждень імунізації. Його мета – нагадати людям різного віку про важливість щеплень для захисту від хвороб. Чернігівський обласний центр контролю та профілактики хвороб нещодавно отримав новенький автобус від Всесвітньої організації охорони здоров'я, який буде залучений до виїзної інформаційної кампанії з вакцинації. Також це допоможе підвищити доступність медичних послуг для віддалених громад області.
Ми проводимо заходи не тільки в Чернігові, ми проводимо заходи в межах всієї області, тим більше, що у нас велика частина області зараз в такій ситуації, що затруднена там і медична частина, і вакцинація порушена. Тому е, саме цей автобус і допоможе нам це питання подолати. Ми плануємо організувати виїзні бригади, в яких буде надаватися людям або ж логістика цих людей до місця, де їм зможуть надати якусь консультацію, обстеження вони зможуть пройти, в тому числі можуть вакцинуватися, або ж, можливо, є практика, коли такі автобуси переобладнують, там є передбачене місце, що там безпосередньо в автобусі може фахівець провести якісь мінімальні обстеження, чи тиск поміряти, чи температуру.
Першу мобільну інформаційну кампанію провели в Чернігові біля сімейної поліклініки номер один. Поки діти займалися малюванням та розглядали свої творчі подарунки, батьки тим часом мали змогу отримати інформаційні посібники з найпоширенішими запитаннями та відповідями, а також зі спростуванням міфів стосовно вакцинації. Чернігівка Людмила розповідає, що завжди підтримує вакцинацію, а інформацію стосовно щеплень зазвичай отримує від сімейного лікаря.
Завжди дотримуюсь вакцинації з самого народження. І добре ставлюся. Це потрібно для дитини, для її здоров'я, щоб не хворіти.
Пані Ірина каже, графіку щеплень дотримуються і з першою, і з другою дитиною.
Ми за вакцинацію, дитина у мене вакцинована по графіку, тобто графіку ми також притримуємось. Єдине, у мене немає однієї вакцини, поки я не буду її робити, тому що зі старшою дитиною була певна проблема, яка стосується вакцинації, були негативні наслідки. А так, взагалі, всі по календарю щеплення у нас є.
До двадцять шостого травня включно автобус працюватиме на різних локаціях у Чернігові. двадцять сьомого травня працівники відвідують Бахмач, а двадцять восьмого травня – Козелець. Також керівників територіальних громад запрошують до співпраці, аби краще розуміти потреби та запити від населення. Звертатися можна за телефоном гарячої лінії або за адресою місто Чернігів, вулиця Любецька, одинадцять А.